Доброго раночку, Вірджинія, і в мене є вантаж на Мічиган. Перша заправка, двадцять два галони, і до пікапу одна година. Я вже на пікапі, роздрукував паперчик і іду на чекін. Все, мене завантажили. Кинув стрепи, це телек. Кинув так, щоб не дуже пережимати цю коробку. Бабах, я в Огайо. Проїхав я Вірджинію, Вест Вірджинію, Меріленд, Пенсильванію. І щось я вже такий замаханий. Я сьогодні спав три з половиною години. Зайшов в Panera Bread, взяв собі супчик, сендвіч. Та й що, зараз от там от стану, поїм і буду їхати далі. І заправився я по три тридцять, двадцять два з половиною галони. Відносно, до речі, непогано, бо останній раз я тут заправлявся щось по три сімдесят. Rest area, десять миль від розвантаження, десята вечора, і я лягаю спати. Бо все. Сил нема. Доброго раночку. Без десяти дев'ять я вже доїжджаю до доставки. І ось така от погода сьогодні мене зустріла зранку. Мене розвантажили. Точніше, як мене. Я сам себе розвантажив. І тепер отакий от срач в мене тут є. Що з цією палетою робити, я взагалі не знаю. Ладно, це сміття викинути в пластик. А оце Ну, я навіть і не знаю. І я не придумав нічого краще, щоб і просто сюди поставити і закріпити стрепами. Бо я, чесно, я не знаю, куди її діти. Може, приїду в офіс, то скину її там десь. Або, не знаю, на якомусь facility буду, то скажу, треба палети чи ні. Так, і мені забрали вантаж на Чикаго. Точніше, він їде на Каліфорнію, але я його довожу тільки до Чикаго, і якраз в мене заміна масла буде. Я вже на компанії, іду на check-in. Сподіваюся, що це тут. І мене завантажили. Такий ящик, двісті паундів. А, прикольна компанія, поспілкувався з хлопцями, вони спитали, звідки я. Я кажу, з України. Вони такі: о, круто, be safe, туди-сюди, радий, що ти приїхав сюди, а коли ти приїхав, а як ти приїхав, а чому ти приїхав. Ну, я там пояснив всю ситуацію, яка в країні є на, да-, є на даний час, і вони такі: блін, дуже круто, що ти приїхав. Я такий, я, я ж навіть не очікував трохи такої реакції, бо я зазвичай так ні з ким не спілкуюся, тут прям постояли по, по цей, потеревенили. Добрий день. Середа. Я вдома в Чикаго. Поміняли мені сьогодні масло, і я працюю до кінця тижня по локалам, бо хочу бути на вихідних вдома. А зараз в мене є вантаж Іллінойс, Іллінойс. Щось десять миль за сто п'ятдесят доларів. Їду на пікап. От я не люблю приїжджати в Чикаго всередині тижня. Бо, типу, і далеко нікуди не поїдеш, бо хочеться там на вихідних вдома побути. І по локалам катати, ну таке собі. По грошам це, я вже зрозумів, це набагато гірше, ніж їхати на довгі милі. Все, я вже на пікапі. Іду на check-in. Іду дзвонити в дверки. That's good. Мене завантажили. Е, їду на delivery. До delivery мені сімнадцять миль. Не десять, а сімнадцять.
Мене розвантажили. І що, буду їхати додому. п'ятнадцять хвилин, і я знову вдома. Доброго раночку! О пів на сьому і в мене вантаж на Мілвокі. Погнали. Приїхав на пікап. На вулиці, блін, холодно, вісім градусів. А, йду шукати компанію, бо це одна будівля і багато різних компаній тут. Ось такий сьогодні в мене вантаж. Серйозний. Got it. Thank you, sir. Yep. Мене розвантажили, але додому я їхати не буду, бо трохи далековато, сто чимось миль. Тим паче, що з цієї area виходять вантажі в сторону дому. Якщо б навіть забрати щось там за двісті баксів сто миль, ну це набагато краще, чим пустим їхати туди і сидіти вдома чекати на щось. То, коротше, їду зараз на цей, на Travel Plaza, тут є вісім миль від мене. І буду там стояти, може щось візьму. Дивіться, який в мене є артефакт. Стояв, стояв і дочекався. Забрав вантаж назад на Чикаго area. п'ятнадцять хвилин від дому в мене буде delivery. Я на місці. Іду на Shipping Receiving. Щось таке цікаве вони роблять. Металеве. Якісь кубики. Це що, Майнкрафт? Ха. Ось мій вантаж. Одна така коробка дерев'яна. Документи вже віддали. Буду виїжджати на доставку. Подобається мені Вісконсин. Якось тут спокійніше трохи і дешевше. Якщо навіть дивитися rent, то я знімаю квартиру за, ну, майже дві тисячі. Тут можна за дві з половиною зняти будинок повноцінний, без сусідів, двоповерховий або просто одноповерховий. Да, до Чикаго не так близько, але я і в Чикаго не так часто їжджу.
І я вже приїхав на delivery. Іду зараз шукати десь ось, бо тут є тільки високі доки, а рампи я щось не побачив. Мене вже розвантажили. От би кожен раз так. Приїхав три хвилини і все. Певно, що їду додому, бо додому мені тут, ну, п'ятнадцять хвилин зараз, ну, може двадцять з заторами. І ось я вже вдома. Іду додому та буду намагатись брати щось далі. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця, є, грубо кажучи, півтори дні, щоб попрацювати. Добрий ранок, п'ятниця. І в мене є ще один вантаж з Іллінойсу на Ілліной. Я вже на пікапі, іду на check-in. Сподіваюся, що це тут. Все, дали мені мій вантаж. В цей раз заправляюсь на Love's і, тут нормальна ціна три п'ятдесят, бо я, грубо кажучи, в Чикаго мені зараз їздити шукати десь заправку взагалі сенсу нема. А, тому заправляюсь і виїжджаю на delivery. Їхати мені сто п'ятдесят миль. Я вже на місці. Перша година дня. Це я не знаю навіть, що то воно є. Мене розвантажили, точніше, я сам себе розвантажив. Бо на цей раз я приїхав, вони вже типу не працювали, але мене чекав менеджер. І вона під'їхала на машині до мене і просто попросила, попросила перекласти коробки до неї в машину. Ну то що мені, вони не важкенькі, то я їх і поперекладав всі.
Їду зараз назад в Чикаго, а точніше додому, бо в мене є наступний вантаж. Пікап в мене сьогодні прямо біля дому. Це треба буде перевантажити з машини нашої компанії вантаж і привезти завтра його в даунтаун Чикаго на десяту ранку. Тому їду, забираю вантаж і відпочиваю до завтра. Дев'ята вечора, і я їду за своїм вантажем, який маю доставити завтра вранці. Їхати мені цілих чотири хвилини, так що до завтра. Доброго раночку! Чикаго! Вже під'їжджаю до розвантаження, але вчора я почитав коменти про це місце і, скоріш за все, я сьогодні там трохи часу проведу. Бо тракери пишуть, що до п'яти годин очікування, а ті, що на новинах, то кажуть, наче трохи менше. Щось, знаєте, таке знайоме відчуття. Щось таке от, наче бачив Ягодин, Краківець, Шегині. Ні? Не колійка це американська часом. Коротше, є навіть машина супроводу, і це дуже добре, бо я б точно тут заблукав. І, до речі, ось мій вантаж. Це якісь ящики, але добре, що вони на колесах. Я не знаю, це наче якесь обладнання для конференції. Фіг його знає. Пройшло майже чотири години, і я нарешті розвантажений. Це просто ужас.
Треба вміти відпочивати. Отже, субота, підсумки тижня. Проїхав я одну тисячу чотириста сімдесят п'ять миль, на гроші це склало тисячу вісімсот сімдесят баксів. Моя ЗП тисяча сто двадцять два долари і мінус паливо триста доларів. Це виходить вісімсот двадцять два долари за цей тиждень. Так, не дуже багато. І це все локали. Це все локали, треба їздити на довгі милі і буде щастя. Я так думаю. Так що всім дякую і всім пока.